тридцятого вересня та першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Києві проходила безпекова виставка Security два нуль. Інновації у сфері безпеки, гуманітарного розмінування, цивільного захисту та домедичної допомоги. Головна галузева подія України. Демонстраційні сесії, інтерактивні стенди, презентація обладнання – усе, що формує майбутнє безпеки. Група компаній Strikeshop мала честь взяти участь у заході, який об'єднав фахівців, ентузіастів та представників галузі з усієї України. Наш стенд став справжнім центром притягання. Тут знайомилися, тестували, обговорювали, ділилися досвідом і просто спілкувалися з однодумцями. Ми презентували широкий асортимент страйкбольної зброї, аксесуарів та спорядження, включаючи новинки сезону, перевірені роками моделі та рішення для тренувань, хобі й професійного використання. Кожен відвідувач міг знайти щось для себе.
Тож, друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас з виставки Security два нуль. Хто мене не знає, я Потеряйло Олександр, є засновником і власником групи компанії Strikeshop. І сьогодні ми тут, щоб принести такий чудовий елемент тренування, як Airsoft, на більш масовий ринок на терені України, презентувати його новим нашим бі ту бі партнерам, познайомитися з кимось з них, розширити наші партнерські стосунки. Будемо працювати.
Участь у таких заходах – це не лише можливість показати продукцію, а й глибше зрозуміти потреби наших клієнтів і партнерів, почути зворотній зв'язок, обговорити ідеї та сформувати нові напрямки розвитку. Це спільнота, яка росте, навчається і підтримує культуру відповідального поводження зі зброєю, тактичного спорядження та активного способу життя. Наші друзі з UWIN Protect продемонстрували свої новинки, і однією з таких стала лінійка захисту для службових собак.
Я із підрозділу Сил оборони України, який застосовує пошуково-штурмових собак в своїх операціях. В Україні більше п'яти тисяч собак на службі. І постає питання, що собака – це така ж бойова одиниця, як і людина. І у собаки має бути таке ж спорядження, як і у людини. Дякуючи компанії UWIN Protect, було розроблено бронезахист для собаки з можливістю спуску собаки, з можливістю альпінізму для собаки.
Було вирішено додати максимально великий об'єм захисту для собаки. Це і шийний відділ, і грудна частина, і тулуб, і спина з можливістю регулювання. Тобто сам бронезахист, він може регулюватися, якщо оператору необхідно, він може зняти шийний горжет. Якщо оператору необхідно, він може відкинути задні сьодла, зафіксувати собаку, спустити її, підняти з невеликих поверхонь. Це дуже важливо при роботі. Дуже важливо, тому що на операціях саме це було необхідним, щоб матеріал був якісний, щоб площина захисту собаки вона була максимально велика. Тому, дякуючи компанії UWIN Protect, цей проект реалізувався, і тепер наші собаки максимально захищені, і ми, як оператори, можемо за них турбуватися чуть-чуть менше. На даному етапі з модифікацій ми втілили всі наші побажання. В подальшому на операціях застосування пошуково-штурмових собак, якщо будуть виникати якісь додаткові потреби, я думаю, дякуючи компанії, ми їх обов'язково втілимо в життя.
Компактні кліки стрічки від Росомах – це те, що має бути в кожного.
Чим воно відрізняється від альтернативних? Е, ком-, своєю компактністю, це перше. Друге, е, це швидкість відкриття. Ну, в принципі, інші теж роблять щось на кшталт цього, але от у нас таке воно дуже-дуже зручно, навіть в військових перчатках. Тепер поясню ра-, різницю між цими двома. Оці два, вони спокійно рвуться. Тобто ви можете без ножиць зробити ось так. Тобто відмотали, або, ну, це медичний, він в аптечку. Ви мотаєте, зайве відірвали. Так, а ось цей, якщо вам потрібно, скажімо, реп до машини або антенну там кудись, і тут треба показати, якщо можна. Тут всюди написано, що це скотч в аптечку, а тут, що це саме армований.
Угу. Угу.
Розумієте, так? Тобто тут ми говоримо про швидкість, тут ми говоримо про надійність.
Так, так, так. Так. А яка вартість? Е,
тридцять і тридцять п'ять.
тобто, м'яко кажучи, доступно кожному і не треба купляти окремо армований скотч і намотувати, приміром, на...
Дуже. Ні. Більш того, да, ми це називаємо кишеньковий варіант, і у нас ще є новий формат. Це пласкі скотчі.
Угу.
Оце дійсно кишеньковий. Оп, і все.
Угу.
Можете спробувати.
Е, спробувати в кишеню?
Да.
Ні, то вона сто відсотків там поміститься, це факт.
І вона геть не заважає. Оці кругленькі, вони ще там трошки відчуваються, а ці дуже класно.
Не заважає зовсім.
Лежать в кишеньки.
Так, а я бачу, що вони трішки відрізняються і тут між собою.
Так, те ж саме у нас є і за етикеткою вони відрізняються. Це армований скотч, який тільки ріжеться, а це медичний або ну, просто звичайний армований скотч, який можна так розірвати.
Угу. Це скільки коштує?
Оце дорожче. Це коштує п'ятдесят п'ять, а це шістдесят п'ять.
Це через змотку чи...
Через складність намотування.
Угу.
Ці, всі станки ми розробляємо самостійно, бо технологічно дуже важко намотати на вузеньку втулку або на щось таке пласке. Воно просто вигинається, ну там є технічні моменти. Тому саме верстати розробляли, виготовляли, тому воно вкладено у вартість.
Наступний інструмент теж має бути в кожного. І компанія Січ запустила кровоспинний турнікет для прекрасної половини. Січ е, український перевірений виробник е, кровоспинних е, засобів. І жіноча версія, мабуть, це версія для того, щоб чоловіки своїм прекрасним дамам дарували те, що може врятувати життя і здоров'я. Я вірно трактую цю ідею?
Е, так, насправді ціллю було е, цивільна аудиторія, тобто жінки, вони завжди полюбляють, щоб в мене в сумочці щось було красиве, так.
Красивеньке.
А коли воно ще й е, приносить якусь користь і може врятувати життя, тоді це вдвічі краще. Так, дуже багато їх зайшло на подарунки для мам, для дівчат, для коханих, для дружин. І, можливо, таким способом, але в кожного з'явилося в сумочці турнікет.
А, може навіть не в сумочці, може навіть в підсумку, а може навіть в кишені.
Так, але, так,
Турнікет Січ має бути. Чим відрізняється, окрім, скажімо так, кольору в цьому турнікеті?
абсолютно нічим. Різниця лише в кольорі, по функціоналу вони йдуть всі однакові. Е, від липучки до е, всієї металевої фурнітури. Нічого не змінилося, лише дизайн.
А ціна?
Ціна в цього трошечки дорожча.
Угу.
Е, при вартості цього йде шістсот п'ятдесят гривень, вартість цього сімсот п'ятдесят.
Ну, тут знову ж таки...
Е, більша затратність просто.
Так, так, так. Ну, дякуємо, будемо сподіватися, що усі чоловіки, які подивляться це відео, зроблять правильний подарунок своїй жінці. Практичні навички вкрай необхідні кожному, а особливо у стрілецькій підготовці. Вартість Б К, питання безпеки під час навчань теж. Тому вітчизняні розробники з L сім Simulators готують бійців до реальності віртуальним досвідом. Ми мали змогу спробувати на собі їх продукти. Давайте подивимось, що з цього вийшло.
Слу...
Запуск пішов, так.
Слухайте.
Ай-яй-яй. Одного пропустив.
Ну, ви його збили, але не так, як планували.
А, я два е, підбив, тобто вони впали, але е, один в мене все ж таки прилетів. З точки зору е, відчуття е, і реакції, це також тренує саме швидкість. І прийняття рішень, і о, орієнтації в просторі.
Звичайно.
Я не можу стверджувати на даний момент, бо ми зараз в, в такому шумному місці, е, де працює саме, з якої сторони летить, але оцей постійний контроль триста шістдесят, це, це дуже важко.
По-перше, для таких ситуацій у нас є в комплекті навушники, коли ви працюєте так, для того, щоб ви могли в будь-якій локації працювати, це по-перше.
Так, так, так.
І по-друге, я там виставив поки що такі лайтові умови. Да?
Угу.
Можна зб- збільшити швидкість, змінити траєкторію прольоту, маневреність додати і так далі. Ви можете працювати в різних режимах, відпрацьовувати різні ситуації. Ви вчитесь знаходити дрони, детектувати їх, швидко реагувати, тобто відпрацьовуєте інстинкт, побачив дрон, не закляк, не злякався, вистрілив відразу, да.
Так, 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 так. Я, я не закляк, але я просто, ну, дезорієнтувався насправді. І це теж над цим, над цим тре...
Ну, сто відсотків. А на п'ятому-шостому тренуванні ви вже не будете цього відчувати, ви вже будете працювати на автоматі. Заради цього він створюється. Навчальний режим.
Є зниження. Отже, ми можемо побачити наші результати. За результатами вашої стрільби у вас пішло дев'яносто п'ять набоїв на дві повітряні.
Стріляєте не в ціль, точку випередження розраховуєте.
А?
Ви забули.
А до того я вже, мабуть, не достріляю.
А, а яка там відстань?
Ага.
О, супер.
Складно і легко одночасно, скажімо так. Складно чому? Тому що треба знов ж таки звикнути, і це треба пройти певний проміжок часу. А легко, тому що, ну, якісь базові, скажімо так, навички роботи зі зброєю все ж таки присутні.
Нормально ви відпрацювали, тому що, в принципі, тут, ну, такий easy був е- шоу-програма, скажімо так, правильно, да, ви ж розумієте, що ми тут на виставці не займаємось там навчанням якимось і так далі.
Так, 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 так.
Але, тим не менш, ви відчули, ви побачили, що, які є можливості, да, як воно супроводжується і так далі. І другий раз ви вже, в принципі, коли там я вам нагадав, що там треба точку випередження обраховувати і так далі, ви вже знайшли той момент, коли кутова швидкість шахеда була найменша і змогли там підрахувати. Якщо оце от напрацьовувати, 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 то десь там через пару тижнів просто на автоматі воно буде, без всіляких підказок. Ну і ясно, що тут ми працюємо там, типа ідеальна картинка, погодні умови прості, просто механічний приціл.
Так, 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 так.
А якщо вам запустити ніч, якщо вам поставити тепловізор, і ціль у вас от тільки тут, от на екранчику і так далі, це просто трохи інші навички вам будуть потрібні, але їх теж можна тут здобути.
Розвивати. Це, це дуже круто.
Звичайно, ми е, вже не перший рік виробляємо і розробляємо е, тренажери вогневої підготовки. Е, на сьогоднішній день там шістдесят плюс у нас різноманітних виробів, починаючи від звичайної стрілецької зброї, закінчуючи тренажерами П Т Р К, П З Р К систем, е, мобільних вогневих груп і так далі. І так далі. Тобто е, ідея була в тому, щоб охопити все те озброєння, принаймні стрілецьке і гранатометне, яке є в Збройних силах, для того, щоб дати можливість бійцям е, тренуватись з тим озброєнням, з яким вони не можуть потренуватись на е, полігонах десь і так далі. Всі ці тренажери якраз е, дають можливість тренуватись там, де ви не можете потренуватись в реальних умовах. Тому що вам, скоріш за все, не запустять учбовий шахед, щоб ви його позбивали з учбового кулемета, вам не запустять учбовий F P V, ну якщо ви не дуже багата і модна бригада, щоб ви по ній постріляли із помпи, да, і, скоріш за все, у вас небагато дронів-перехоплювачів в арсеналі, щоб ви їх розбивали один за одним, щоб натренувати свої пілотажні навики і роботу в реальних умовах.
Ну так, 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 позбивали. Ну так, так, так.
А треба ж враховувати, що взагалі навчання – це такий сталий процес. Ви сьогодні постріляли, завтра ви виїхали на позиції, по вашим позиціям нема проходу техніки. Тиждень, другий ви втрачаєте. Мова навіть не, не, не просто про навчання, а мова про притримку боєготовності.
Максимальний захист для сил спеціального призначення. Модульний захищає та вентилюється. Технологічний японський бойовий шолом із захистом обличчя.
Захисний шолом третього класу, е, зроблений японцями, і, як ми всі розуміємо, це технологічна е, річ, е, і майбутнє воно дійсно вже в нас. Як ви бачите, це все модульне, е, вмикається і навіть е, швидкість е, вентиляції, тобто повітря регулюється. В даному випадку не під'єднаний акумулятор, це просто для того, щоб продемонструвати вам. Бачимо, що є, ну, не рельс, але кріплення різкі, що ми можемо знову ж таки ліхтарики і тепловізори на стенді продемонстровано це.
I Я твій батько.
Скажімо так, я його просто начепив, щоб вдягнути, але е, ну, зі сторони він точно виглядає непогано. І модульний, який на стенді, просто ну, максимально крутий, але там він цільний, не знімається. Тут за допомогою магнітів він фіксується для того, щоб можна було... А, і до речі,
Сумісний з респіраторами та напівпротигазами. Він спеціально розроблений для інтеграції з засобами захисту дихання, комунікації та нічного бачення.
Всі ми звикли до семишарової системи одягу. Еквакс, Пі Сі Ю, а от хлопці з Рарог представили розширену власну розробку.
Як база, концепт взятий під, від Америки, але він побудований на український манер під українську війну. Що це означає? Що в нас комплектів буде не сім, а одинадцять. Деякі комплекти потрібно було поділити на два для того, щоб вона була максимально, щоб вона максимально підходила під українську війну. Так, матеріали це йдуть американські, тому що важливо не лише камуфляж, а важливо властивості тканини. Камуфляж може бути який хочеш, але важлива дійсно властивість. Перше, що потрібно розуміти, це американська система семишарової одежі, вона шилася в армію масово. Всі речі, які шиються дуже-дуже масово на армію, вони не мають тієї гарної якості або тих якихось там надмірно красивих фурні-, фурнітури, блискавки. Тобто це масовий виріб, і він є збалансований по ціні і по функціоналу. В нас є комерційна лінійка, вона має більше фішок, більше функціоналу і моментами кращу, е, кращу якість. Ми маємо один один, один два, тут два шари, другий, третій, чотири один, чотири два, п'ять один, п'ять два буде штурмовий. Тобто ця одежа це є штабна польова, кітель штани, і буде штурмовий комплект, убокс і штурмові штани. З наколінниками, всіма наворотами, велкро, резинками, але під війну. А цей виріб саме під штаб полігон. п'ять один, п'ять два, шостий, сім один, сім два. Отака військова лінійка запакована в мішки, кидається в баул і максимально комфортно, зручно використовується. До цього всього ще в нас іде картка, де ти дивишся на погодні умови і вибираєш свій шар. На дворі мінус п'ять йде дощ, ти одягаєш перший, п'ятий, шостий. Виходиш і тобі комфортно.
Дякуємо всім, хто був з нами на виставці. Ваша підтримка надихає, а спільна енергія рухає Strikeshop вперед. Побачимось на наступних подіях, на полігонах і в кожному моменті, де безпека, досвід і страйкбольна пристрасть об'єднують нас. Ready for Strike!